Повна назва цієї потужної небесної машини F/A-18 Hornet. Розшифровується дуже просто: F – винищувач, A – штурмовик і Hornet – шершень. Може добряче вжалити по противнику, як одноіменна комаха. Американський винищувач-бомбардувальник розроблений в 70-х роках і нині є основним бойовим літаком військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. З 1986-го цей літак використовує група вищого пілотажу «Блакитні ангели». Також «Hornet» перебуває на озброєнні країн Європи, Азії та Австралії. І не просто перебуває на озброєнні, а вже показав себе у військових операціях «Обдумана сила», «Лис в пустелі», «Каньйон Ельдорадо», в Іракській війні, в боях в Афганістані та бомбардуваннях Сербії, Лівії та Сирії. Завдання F/A-18 – бомбити наземні цілі. Але шершень успішно може показати клас і в повітрі, тому нищити російське повітряне сміття ворога в українському небі шершню буде в кайф. Уявляєте, і на такі літаки дуже чекає українське небо. Десятки винищувачів F/A-18 можуть передати Україні разом із літаками F-16. Йдеться про списані австралійцями винищувачі. Ці бойові літаки їм уже не потрібні, бо Австралія, Канада, Швейцарія і Фінляндія планують перейти на сучасніший F-35. Тому «Хорнети» можуть дістатися Україні. Австралія вже обговорює зі США та Україною передачу 41 винищувача. І поки ми не отримали обіцяні F-16, то винищувачі F/A-18 можуть стати хорошою альтернативою. Хоч машини не нові, але справні. Їх постійно модернізували, тому можуть допомогти українцям у боротьбі з окупантами. Нині таких літаків нам дуже бракує, бо винищувач F/A-18 – це тотальний фул, який може виконувати всі поставлені перед ним бойові завдання, а це те, що треба. За класифікацією F/A-18 одночасно є винищувачем та штурмовиком. Літак можна використовувати на різних поверхнях, бо він не є літаком виключно морського базування. Його основне завдання – знищувати наземні цілі. Літак може допомогти українським сухопутним підрозділам бомбити по місцях зосередження особового складу москолоти та по їхніх складах з боєприпасами, бо F-18 – автор потужних ракетно-бомбових ударів. Конструкція літака пристосована до сильних навантажень під час старту з катапульти і пробачить різкі посадки на авіаносець чи аеродром.
F/A-18 Hornet – найкраща версія цього літака. Вона має дуже міцне шасі та два двигуни. Якщо один буде пошкоджений, аварійну посадку можна зробити на іншому. Винищувач-штурмовик модернізували. Він має збільшений розмах крил та фюзеляж. Усередині бойового шершня повністю електронне обладнання – від радара до систем радіоелектронної боротьби. Хорнети мають невеликі габарити, бездимні двигуни, слабкий рівень інфрачервоного випромінювання бортових засобів, що дуже ускладнює спроби ворога виявити літак. Уявляєте, такий потужний літак і такий малопомітний, хоч сам шершень помічає майже все, що потрібно. Радар штурмовика бачить цілі на відстані до 150 кілометрів. Він може легко помітити винищувач за 60-70 кілометрів. Авіаексперти кажуть, «Hornet» може і найкращий варіант винищувачів для України. Передусім для наших наземних аеродромів, бо авіаносців в Україні немає.
Літак надзвичайно маневрений, який може працювати в дуже великій кількості, ну, різних умов, навіть дуже поганих умовах, має короткі параметри до зліту і посадки. При цьому мав на той момент ще вже провідну авіоніку.